Привіт всім! Підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу, буду вам вдячний. Що ж, а, хотів вам щось записати цікаве, думаю, дані імпульсні сокири для цього ідеально підійдуть. Так, тут ще ми беремо досяжність зброї. Досяжність, да, кидальний, погнали. А, знову ж таки, дані сокири, вони не стандартні. Ну, подивимося, знову, нема досвіду гри в мене в них, з ними точніше. Але, думаю, виглядатиме непогано. Давайте качати перезаряджання. В цій грі, і, знаєте, сто відсотків не помилкою, головне буде качати перезаряджання. Воно практично скрізь ідеально залітає. Чим його більше, тим краще. Якби буде вам щастя. Зараз будемо все копати, отримувати досвід. Я думаю, ну, знову ж таки, стандартна історія, там, знаєте, що чим швидше прокачаємося до вісімнадцятого левела, тим буде краще. Швидкість руху. А знаєте, хай буде. Що, якби, із, не те, що з мінусів, з недоліків. Я не знайомий, знову ж таки, з цією зброєю. Не знаю, що воно... Воно, знаєте, воно мені чимсь ці сокири схожі на бумеранги. Ну, не прям щоб копія-копія, але в деякому сенсі доволі схожа історія. Тобто ти їх кидаєш, вони до тебе повертаються, ну, реально бумеранги. Якесь перезаряджання ідеально. Треба не забуватися збирати квіти. І мені чомусь так здається, можна спокійно збігати, забрати капсулу. Її, звісно, спочатку потрібно знайти. Але, думаю, це прям якоюсь такою величезною проблемою не буде. Я ж взяв швидкість, тепер я супер швидкий. Так, дозбирали золото, це круто. Що нам тут взяти? Знову ж таки, качаємо сокири. Там критична шкода, не знаю, ні. Швидкість перезаряджання, я взагалі не знаю, навіщо вони її сюди всунули. Коли ти граєш тільки на одній зброї, тобто, ну, у тебе є одна зброя і на цьому якби все. Так, це ми зараз підірвемо. Ой-ой-ой, погано підірвали. Так, до речі, цих хлопців також би можна було підірвати, да? Ой, нітра, нітра це круто. Ой-ой-ой. Підірвали, підірвали. А ну йдіть сюди, я зараз тут взагалі підірву усіх абсолютно. А, там має бути купа досвіду, зараз туди повернемося. А ну, вибухай. А можливо і не повернемося, да? Блін, я про капсулу знову ж таки забувся. Ну, стандартна історія, нічого нового. Ой, а ви подивіться, що у нас тут є. Кислота чи вогонь?
Давайте, не знаю, я хочу кислоту. Мені якось, не знаю, вона виглядає цікавіше. Перезаряджання. Швидкість руху, буду супершвидким. Удача. Перезаряджання. Отримання. Блін, так багато досвіду. Прям круто, пощастило. Так, давайте ще побігаємо, нам, нам же ж треба капсулу знайти. Цікаво, чи є на цих сокирах типу щось якоїсь тривалості, не знаю. Босики простенькі, я думаю, з ними проблем не буде. Не знаю, поки що дані сокири доволі непогано виглядають, якоїсь складності гри на них я не бачу. Це доволі класно виходить. Не знаю, як воно там дійсно піде далі. Але поки що все реально круто. Зараз заберемо капсулу. Дальність у них, напевно, маловата. Це, напевно, якась невеличка така проблема. Не вбив босів, тому що хочу пофармити. Позолочені набої е, не хочу. Так, за кожне... А, за модуль мені не доп... Давайте золото фармити. Бігло розвалювати породу. В принципі, граємо на бурильнику, можливо, щось і вийде. Ну, ймовірність маленька. Треба бігати десь поряд з босами, щоб їх вбивати. О, магніт. Пам-парам-пам-пам, а це прям успіх. Блін, мені здається, на ці сокири потрібно щось по типу швидкострільності. Грубо кажучи, в нашому розпорядженні є три сокири, але вони так повільно вилітають якось, ну не знаю, чим це пов'язано. Бом. Давайте брати, напевно, да? Знову ж таки, зараз десь побіжу і купу досвіду пролюблю. Так, що у нас тут? Досяжність зброї? Да, напевно, досяжність, бо якось погано вона летить. І, напевно, межі збору. Давайте будь, хай будуть межі збору. Перезаряджання. Перезаряджання. Три левела ап брати не буду, візьму краще шкоду. Беремо знову ж таки шкоду. Блін, сюди реально треба швидкострільність. Буде круто. Що, ти кинеш по ньому чи ні? Блін, не можу по босові попасти. По жуках попадаю нормально, а по босові попасти не можу. Це вбив я боса. Чудово, молодець. Досвід, напевно, я з нього вже не зберу. Ну, нічого страшного. Я думаю, ми це якось переживемо з вами.
двадцять перший level, в принципі, це непогано. І не хочу одну одиницю золота тут нафармив чи ні? Ну, начебто щось нафармив, окей, погнали. Треба звідси валити, да? Ну, майже двадцять другий, окей. Так, перезаряджання йди сюди, шкода йди сюди. Отримання досвіду хай буде, кріт хай буде. А видобуток. А, хай буде видобуток, до речі, да? Швидкість руху. Ефекти стану можна взяти. Швидкість руху не хочу, перезаряджання і полетіли. Е, перезаряджання це, напевно, було помилкою, я вже собі подумав, але нічого страшного. Знову ж таки, я думаю, дане занурення буде простеньким, тому не принципово, але, знаєте, брати такі глобальні поліпшення за, за рахунок золота ні. Ну, тобто перезаряджання, там якусь загальну шкоду, ну, це не та історія, що нам потрібна в цілому. Місткість обойми сто відсотків. Коротше, потрібна швидкострільність, якої у нас немає, да? Ну да. Виходить так. Потрібна швидкострільність, а у нас швидкострільності то немає на даній зброї. Можна взяти артефакт на швидкострільність, цікаво, чи він спрацює. Тут є показник швидкострільності? Да, швидкострільність. Блін, взяти показник швидкострільності, ну, артефакт на швидкострільність. Але, ну, знову ж таки, я собі швидкість руху прокачав. Тратити купу нітри. Давайте спробуємо, тільки її спочатку треба накопати. Дивимося, що з цього вийде. Тут це тут такий плюється. Так, тут має бути вибух. Вибух. Та вибух не бля. Хреново ти вибухаєш? Казали мені не матюкайся, вибачаюся. Непередбачувані обставини. Пам-парам-пам-пам. Ой-ой-ой-ой. Обережно. Так, іди сюди. А давайте спробуємо викрутити артефакт на ті гроші, що у нас є. Але мені здається, ми посмокчемо палець. М, да, окей, тоді беремо фарм нітри. Ходімо фармити нітру. Не пощастило. Швидкість руху, хай буде. Перезаряджання, хай буде. Вроді треба звідси звалити вже. Ой-ой-ой, як це гарно виглядає. А, давайте візьмемо трішки шкоди. Ой-ой-ой, досить губити Х П. Так, Х'юстон, у нас проблеми. Е, іноді в цій грі є такі оце переломні моменти, які просто потрібно якимсь чудом пережити. Реально це складновато в мене іноді виходить. Розгубив усе Х П. Ну нічого. Я думаю, знову ж таки, ми й не з такого викручувались, да?
Ой-ой-ой. Просто треба знайти трішки цукру і буде нам щастя. Бо проапати десять левелів. Ну, нічого, думаю, щось придумаємо. Треба ще гриби дозбирати, да? п'ять штук. Ой-ой-ой, як вас тут багато. Реально не вистачає швидкострільності. Погано ти вибухаєш. Я думав, ти будеш вибухати краще, окей. Ймовірність критичної шкоди, да? Тут просто мають бути шалені вибухи зараз. Ой, чудово. Треба буде якось там досвід зібрати, беремо шкоду. В принципі, ХП я трішки відновив. Давайте позбираємо гриби по можливості, да? Оп. Босів я не кваплюся вбивати. Ходімо сюди в дирочку. Пам-парам-пам-пам. Так, а що у нас тут? Ой-ой-ой. Золото і нітро, чудово. Ходімо сюди. По золото і по нітру. Так, беремо шкоду, рухаємося донизу. Блін, якось ці сокири своєрідно розпихають бо, ну, жуків. Трішки незручно моментами буває. Ну, тобто ти розраховуєш на одне, виходить зовсім інше. Те, що дискомфортно потім. Так, два гриби ще нам треба. О, цукор, нічого собі. Прям по-багатому. Так, я знаю місце, де ще є купа-купа досвіду. Ну, ще я це сюди прийшов. Межі збору, да? Ну, окей. Не плюйся. Так, бачу цукор. Але, напевно, його не заберу. Ходімо досвіду, назбираємо купу. Так, чудово. Пам-парам-пам-пам. Давайте трішки захисту візьмемо. М-м- захист. Блін, я знову все ХП розгубив. Тільки я вмію. Шкода. Так. Блін, якісь такі поліпшення погані випадають, не щастить. Ну, це історія про те, що вся гра на удачі побудована. Блін, треба артефакт на швидкострільність. В принципі, треба вбивати жуків і валити звідси, да? Ще я доволі мало левелів проапав. Ой, там купа досвіду. Іди сюди. Пам-парам-пам-пам. Шкода.
А, їх тут стає багато. Так, вбили боса, але досвід я з нього не, не дістану, да? Ну, погано, що я можу сказати. Але треба тікати, напевно, звідси вже. Все-таки дістану, дістану. Я й моя жадібність дають про себе знати, а тепер треба бути обережним. Зараз мені... Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой! Хух! А це було небезпечно. Сім одиничок Х П залишилося, да? А швидкість перезаряджання легендарна хай буде, ймовірність крита, межі збору. М-м, ні, напевно. Х П, швидкість руху, шкода. Хай буде. Ну, на цьому все, погнали, фіналочка. Так, треба Х П відновити, а то сім Х П яка взагалі не в тему. Все-таки мені цікавий той артефакт на швидкострільність. Я б знову ж таки нітро на нього витратив би, чесно кажучи. Але знову таки її треба накоп... О, кого я бачу. Привіт. Ходімо по товстенького жучка симпатичного. Ой, ці перегонки. Однувато його насправді вбивати. Ну, даною зброєю. Вона, знаєте, вона ж, ну як, виходить якось б'є конкретну точку, да? Це не граната, яка тобі вибухає і величезну-величезну область просто підриває, руйнує. Давайте валити. Швидкість видобування. Треба багато копати. Ні-ні-ні-ні, не кусайте мене. Блін, щось ні золота, ні нітра не падає. Мені ж треба. Ну нічого. Так. Бум. Окей. Молодчинка. Не люблю я ці мінні поля, вони супер небезпечні. До речі, на цьому тому, на цих сокирах якось мало, ну, як легендарних поліпшень. Ну, я про вісімнадцятий level конкретно. Блін, ні один той не полетів у цього личинку. Катастрофа. Окей, ходімо по капсулу. Нітра, яку я не заберу, да? Ну, не критично, але б хотілося. Пам-парам-пам-пам, перезаряджання, йди сюди. сорок вісім, ну покрутимо. Пробую покрутити. Подивимося, що з цього вийде. Так, і тут нам треба крутити.
От коли воно тобі потрібно, воно тобі ніколи не випадає. М, блін, давайте, напевно, брати золотожерна консоль. Тому що бутерброда ні, треба шкоду підвищити. Ще в ідеалі, напевно, треба було брати шкоду. Ну, нічого, я думаю, розберемося. Не так все погано, як могло бути насправді, але могло бути і краще. Окей, перезаряджання. Реально треба швидкострільність. А де її взяти? Це складно. Так, треба ще ту личинку чи жука того симпатичного вбити. Ефекти стану хай будуть. Майже, майже, майже. Може його кислота доб'є? Оце і все. Де якийсь крутий артефакт. Шкоду давайте брати, знову ж таки легендарка. Щось мені не щ-, не щастить, скажімо так. Так, зараз в мене будуть витрати золота ще одні, да, і в мене не вбиті ті жуки. Погано насправді. Треба поближче до них літати. Їх повбивати. Так, перезаряджання, окей. Давай якось кидай по ньому. Магніт. Напевно, візьму трішки пізніше його. Ну, класно, що він випав. Ой-ой-ой. Так вас тут багато. Бос. Бос, бос, бос. Хай будуть ефекти стану. Будемо всіх вбивати кислотою. І, напевно, треба підірвати. А в мене золото закінчилося. Це, до речі, погано. Опа-па, кого я бачу. Це швидкість руху. А, ну, в принципі, шкоду я непогано йому наношу. Поки що, да? Ой, чи буду я бігти по магніт? Насправді складне запитання. То давайте магніт трішки пізніше візьмемо. Ні-ні-ні. Ой, не треба було сюди йти. Купа цих. Коротше, беремо магніт і звалюємо звідси. Цей куточок ми більше не йдемо. Беремо шкоду. Цей куточок ще взагалі не веселий. Цьому боту я не попадаю взагалі. Погано.
Ой-ой-ой, катастрофа катастрофічна якась. Довга, коротше, гра буде, не люблю я такі довгі ті. Ой-ой-ой, я починаю бокопорити, це ще гірше. Тікай, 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 дружок. Треба без бокопорства. То все це погано закінчиться. Треба, напевно, якось трішки спробувати Х П відновити собі. Блять, куди ж ти лізеш, дурак? Ага, нормально, золото. Чудово шкоду прокачали. Головне, щоб по босу я попадав хоч трішки. Щось десь якось вибухнуло, але поганенько. Ой, перезаряджання, окей, хай буде перезаряджання, але я від нього мало користі, до речі, бачу. Знову своїх жуків накидає. Ну кидайте давай по ньому, що ти тормозиш? А, не зрозуміло мені, як оці топори летять. Тікай. Я, звідки? О, я його вбив. Я не знаю як, але я його вбив. Ух, пощастило. А де мій транспорт? Капець, як пощастило, просто чудо якесь неймовірне. Треба звідси звалювати. Хух, видихнули. А що я... Вони начебто непогано шкоду наносять. Вони, ці сокири, якщо попадають, то вони попадають. А по артефактах я сильно набокопорив, напевно, цю золото і цю нітро не треба було брати. А, не знаю, позолочені набої, можливо, або, ну... А в даних, ну, в даному режимі фарм золота нітро під великим знаком запитання. Цей артефакт, як мені в коментарях і писали, в принципі, під кінець штука класна. Ну, вам нема куди тратити золото, і цей артефакт під кінець класно залітає. По імпульсних сокирах. Реально сюди треба швидкострільність. Артефакт на швидкострільність мені не випав, плюс багато цих гівняних білих поліпшень мені випадало, да? Звичайних. Не пощастило мені з прокачкою, чесно кажучи, ну, мені так здається. Реально не вистачає швидкострільності. Як би це смішно не звучало на цих сокирах, да? Тобто, ну, до цієї зброї є питання. І міс... ну, місткість обойми. Да? Відповідно, треба швидкострільність.
І, ну, якось не зрозуміло. Вони, вони, вони начебто що схоже на бумеранги, але не бумеранги, схоже на гранати, але не гранати. І знову ж таки, швидкострільність, до чого вона тут? Ну, своєрідна зброя, але в принципі доволі непогано себе показала, знову ж таки, краще, ніж дрони. Що ж, на цьому все. Підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу, буду вам вдячний. І, звісно, не хворійте, не кашляйте.